І ось одна річ, за яку я зараз маю молитися, сьогодні я теж в церкві молився, це зцілення поранених. Я помолився, ну що ще додати? Господь, ти в силі, я вірю, Бог той самий, чудеса існують, він хоча й баптист. Привіт.
Що баптисти вірять, то що, брат?
Бог той самий, що в силі зцілювати і зараз по молитві по силі.
Слава Богу за баптистів, алілуя!
Амінь.
Я теж баптист! Я писав, я баптист такий, що ай-яй.
Але на протязі дня я роздумував, тому що я, я, я відчував, десь моя молитва, вона не до кінця є повною, чогось не вистачає. Ну, Господи, зціли, добре зціли. І Бог показав мені е, чудове місце про зцілення однієї людини. Я хочу зачитати декілька слів, я постараюсь недовго затримувати вас. Е, це з Євангелії від Луки з десятого розділу. Е, пам'ятаєте про доброго самарянина? І ось я один з уривків зачитаю. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і побачив, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому посадив його на худобину власну, приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господарю і проказав: заопікуйся ним, а як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернусь. Чудова ілюстрація. Одного разу я почув таку цікаву думку, коли ти підходиш до брата і кажеш, що в тебе якась потреба є, і він каже, ну добре, брат, я за тебе помолюся, це означає, що це вся відповідь. Не знаю, чомусь так кажуть в християнських колах, що дуже ми швидко готові молитися, але думаємо, що от молитва – це те, це все, що я повинен зробити. Я не хочу умолити зараз силу молитви. Писання каже, багато може молитва праведного. Просто коли я думаю про молитву, я розумію, що молитва – це час, коли я спілкуюся з Отцем Небесним, питаючи його волю, і потрібно ще би затриматись, щоб почути і зробити те, що він мені сказав. І ось коли я читаю історію самарянина, я бачу, не закінчилось тим, що самарянин просто підійшов, маючи оливу, помазав і пішов. Сподіваючись, що якщо в цього хворого є достатньо віри, він буде зцілений. Він витратив свій час, він витратив свої кошти для того, щоб ця людина, вона отримала зцілення. Сьогодні ми з вами були на, на Майдані, хто був. І перед тим, як пастора вони почали молитись і говорити, і проповідувати, прозвучала одна потреба. Люди, хто має можливість, потрібні медикаменти. Багато людей ранених. Потрібні ліки. І коли це все відбувалося, Господь працював з моїм серцем і каже, ось відповідь. Коли церква, ті люди, які збираються тут, ми готові жертвувати тими коштами, які ми маємо, своїм часом для того, щоб ті люди, які, бу-, які там на Майдані, вони хворі, вони ранені, вони отримали це зцілення. І через ліки також. Ми не просто хочемо сказати, Господи, зціли, і в нас є свої справи.
Тому я хочу, щоб кожен з нас, коли ми говоримо про ці речі, про зцілення, про інші речі, ми завжди питали Господа: Господи, що я маю робити в тому процесі зцілення, який ти готуєш? Бо я сам від себе не маю ні сили, ні мудрості. І для мене це стало велике підбадьорення, те, що я сьогодні бачив на Майдані, те, за що я молився, за що я розважав. Я знаю, що в церкві Юра збирають далі речі, ліки, медикаменти. Якщо хтось має бажання, приєднуйтесь, просто принесіть, залиште там. Це все необхідно є. Робіть це все як для Господа. І друга річ, за яку ми будемо молитися, це покаяння народу за гріхи. На жаль, кажу ще раз, на жаль, це найважче дається спілкуватися з людьми так, щоб вони побачили, що ці події не випадкові. Тому що більшість людей, навіть які стоять на Майдані, коли з ними говориш про те, що їм потрібно в першу чергу самим каятись, потім очікувати про те, що і влада має змінитися, і міліція має стати добріше, люди не бачать і не розуміють. Тому я прошу, коли ми молимося за покаяння народу, ми не є, ми є представники всього народу, але вибачте, перед Господом кожен стане особисто. І навіть ті слова, які ми проголошуємо, якщо люди не мають усвідомлення того, що вони грішать перед Богом, воно нічого не зміниться. І, і тому моя молитва є за те, щоб люди вони могли побачити, в якому положенні вони є перед Богом. Зверніть увагу на наш Львів. Ви хочете сказати, що все є добре? Е, наша церква знаходиться на Сихові, і я кожну неділю бачу біля церкви Пресвятої Богородиці, скільки збирається людей. Там машиною важко проїхати. Там тисячі людей. І як це впливає на Сихів? Стало менше наркоманів? Менше дітей-сиріт? Менше алкоголю купляється? Ні. Те, що люди залишаються релігійними, нічого не міняє. І тому, коли ми молимося за покаяння народу, друзі, нам треба використовувати ті можливості, щоб ми могли свідкувати і говорити людям про те, що вони є грішні перед Богом. І плата за гріх є смерть. І те, що відбувається, це ще той мінімум. Це ще і так Боже милосердя. Що Львів ще не зруйнований, не знищений. Тому що в нас достатньо ідолопоклонства у Львові. І ще одне. Нам треба, друзі, також молитися за, за нас з вами. За те, що ми з вами часто літеплі. Ми настільки зайняті своїм життям, своїми речами, навіть зібраннями, служіннями, що ми не маємо часу і великого бажання проповідати тим, хто не знає Христа. Один з тих чоловіків, які загинули, якого забили до смерті, моя молодь каже в церкві, що він часто гуляв у нас в школі, де ми збираємося з собакою. І вони його пізнали по телебаченню, на фотографії, так, це він, він там був, ми бачили, він гуляв. І я пригадую, що, здається, здається, я його бачив, так, точно бачив, напевно. Знаєте, яке наступне питання задав мені Господь? А ти з ним говорив? А церква з ним говорила? А хтось з ним говорив? Його сьогодні немає. Його сьогодні поховали. Хтось з нас знає про те, чи чув він про Христа, чи ні?
А були у нас можливості? Як не було, якщо територія нашої церкви. Ми там зустрічаємося вже чотири роки. Ми там постійно з м'ячом, без м'яча відпочиваємо, спілкуємося. А люди приходять поряд. Проходять і йдуть. А потім ми дізнаємося, через певний час їх вже з нами немає. І я думаю, це наша відповідальність, церкви. Дбати про те, щоб люди вони знали, за що вони мають каятись перед Богом. Тому давайте ми будемо молитись за дві ці речі. Перше, за зцілення тих людей, які зранені, які поранені не тільки тіло, за зцілення душі і духа людей, які втомлені, змордовані. І за покаяння народу, за усвідомлення народу те, що вони в грісі перед Богом Спасителем Христом. Давайте встанемо.